Друзі, вітаю всіх підписників і гостей мого каналу. Уже сьогодні весна, настрій більш-менш гарний, світить сонечко, не дивлячись на те, що є такі, які можуть зіпсувати настрій, тому що ми тут живемо недалеко біля Кацапії, тому вчора літали мопеди, сьогодні знов передають, але хай вони йдуть на великий сухий ліс. А я вам хочу розповісти про капусту ранню, яку я буду сіяти, яке насіння я купила. Раніше, дуже давно, ну не пам'ятаю, може років 5 чи 6 тому назад, я завжди сіяла ранню капусту іюльська чи іюнська, якось таке. Але, знаєте, вона й сходила добре, але все одно такі качани були ніякі. І тому я почала сіяти капусту ось Парел, це ранні, я про ранні вам розказую. Парел, це Корея, це професійне насіння 20 штук. Ну, ранню капусту я сію небагато, тому що їй треба, вона довго ж не зберігається, і потім, якщо її не вирізувати, то вона починає гнисти, її там треба обробляти і так далі. Тому для такого свіжого вживання. Парел F1. 20 зернят, корейський виробник. Виробник Корея, 50-55 днів. Ну, трошки довше, звичайно. От зараз я буду сіяти сьогодні-завтра цю капусту, а потім буду висаджувати. Ну, висаджую я десь у перших числах травня. Не дивлячись на те, що там, можливо, буде ще і холодно буде, але капуста вона витримує. Ну, якщо буде дуже холодно, то я накриваю її, накриваю білим агроволокном. І друга капуста – це Аліна F. Це теж Корея, теж корейський виробник, це трохи раніше, ніж Парел. Коштують вони, Аліна дешевша. Ну, це в нас у магазині я беру. Я знаю, у нас тут декілька магазинів, які продають насіння. Ну, у цьому магазині я знаю, що там насіння буде нормальне. 13 гривень Аліна, це дешевша. І Парел, це дорожче, це 22 гривні коштує ось така капуста. Вона, по-перше, навіть якщо добре зав'язується, якщо навіть вона перестоїть на стеблі, то вона не так гниє, вона стійкіша. І ще дуже хочу, я не купила, тому що в нас немає. Зараз обіцяли привезти, але її немає. Зарісіма. Це теж надранній сорт і теж дуже гарна капуста. Це ранні сорти, тому що пізні сорти ще рано сіяти і Їх там можна сіяти навіть десь на початку травня. Агресор там я сію, так я потім вам розкажу. Хто захоче почути мене, хто підпишеться на мій канал і захоче передивитися мої відео, то я вам розкажу. А ось оці семена, оці насіннячко, воно гарне. Сійте, і я думаю, що урожай буде. Дай Боже, щоб усе у нас було добре. У вас і в нас, і в нашій Україні. Дякую вам за перегляд. На все добре, до побачення.